Що це за психодел?
Believed that if we took the time to stand outside in the rain, it would cleanse us both physically and spiritually.
Water has the power to finally set us free.
Це що, матриця?
It represents birth and the cleansing of a darkened soul.
Вона там щось ще нашіптує мені в вухо.
Water is the key to being reborn.
It is considered redemptive in nature.
Так, добре. Я нічого там не бачу, що там відбувається вже. <laughs> Щось там когось навалив просто.
Like the darkness itself, we must first embrace it, for the shadows of the past consume us whole.
Так, давайте до світло. Оце беру. Так, оцю чуху нарізати. Ой-ой-ой-ой-ой, до побачення. Так, от знову ці підножки твої. Ай-яй-яй! Не натиснув. Ай, я ж натиснув. От я чесно кажу, коли я натиснув то, а коли натиснув не то. Та, я не можу ці підніжки, просто якесь бічарство. Я нічого не бачу, що там відбувається. Іди сюди на світло.
Ну ти все.